Збірна Іспанії на даний момент найсильніша збірна світу. Ви бачили, як вони дуже легко розібралися із турками. Із турками, які грали дома, і з турками, в яких дуже сильний склад. Збірна Іспанії перемагає з рахунком шість нуль. І при цьому Ямаль у першому таймі не реалізував як мінімум три стовідсоткові нагоди. Хет-трик оформив Меріно, дубль забив Педрі і ще один гол Ферран Торрес. Після цього матчу в мене виникає два питання. Перше, чому Меріно так мало грає за Арсенал? І друге, хто виставляє оцінки гравцям за матч? Подивіться, ну в Педрі десять, окей, він забив два голи і дуже багато зробив у центрі поля. Далі Ямаль дев'ять і вісім. Дві гольові, але скільки нереалізованих моментів. Просто жах. Ну і на третьому місці Меріно дев'ять і шість. Він забив з чотирьох ударів три голи, будучи центральним півзахисником, і в нього дев'ять і шість, а в Ямаля дев'ять і вісім. Як таке може бути? Напишіть свій коментар про матч Турція-Іспанія і також обов'язково підпишіться на цей канал, тому що тут все про футбол.